Я представляю проект MechLab 3D. Це проект Житомирської політехніки, виробництво інноваційних 3D-принтерів та установок повторної переробки пластику. Насправді зараз дуже велика проблема існує з пластиком, забрудненням планети. Наше інноваційне рішення пропонує не просто 3D-принтери, ми пропонуємо установки з переробки пластику. Тобто любий школяр, маючи наше обладнання, може взяти пластикову пляшку, перетворити її на пластик для друку і надрукувати щось нове, корисне і круте, інноваційне. У нас дуже класна команда молодих інноваторів, яка складається з молодих вчених, зі студентів, з розробників. Я впевнений, що ми зробимо крутий інноваційний бізнес, який буде прославляти і Україну, і нашу команду. Ми до цього проекту йшли близько 3 років. Це 3 роки досвіду опанування, як виробляються 3D-принтери, що таке 3D-друк, як працює технологія 3D-друку, як працювати з пластиком, і наскільки це велика проблема. Ну і наразі ми дійшли певних компетенцій внутрішніх, і ми вирішили, що треба робити свій стартап. Його вже запускаємо, працюємо над першими серійними моделями нашого обладнання і дуже раді, що долучилися до програми Lab2Market. Ми сподіваємося, що програма Lab2Market навчить нас швидкому виходу на ринок, навчить, як працювати з ринком, як досягати успіху, як будувати свій бізнес на наукоємких проєктах.